У Рівному участь в українсько-польському проєкті виявило бажання взяти 12 молодих людей. Це школярі та студенти віком від 15 до 18 років, які вже визначились із майбутньою професією.
Журналістика для мене це не просто там як праця чи кожен день йти на роботу, а це є саме життя, і без цього я не бачу себе. Я навчаюсь на першому курсі журналістики. От, і хочу пізнати різницю між українським мас-медіа і польським мас-медіа.
Саме для цього до Рівного приїхало двоє польських медійників, які працюють у сфері інтернет-журналістики. Слухачам вони розповіли про те, як у Польщі формувалась свобода слова і які права, можливості та вплив мають працівники засобів масової інформації у сусідній державі.
W Polsce media są tak skonstruowane, że można mówić i przedstawiać wszystko, co się chce, ale w ramach danej stacji, ponieważ
У нас, як і у вас, присутні усі суспільні теми. Ми доносимо до людей думку усіх політичних партій. Але у нас на кожен матеріал, позитивний чи критичний, є реакція влади. Певною мірою ми є для них і вчителями. От така в нас свобода слова.
polityczne partie.
По завершенні дводенного тренінгу у Рівному його учасники отримали завдання створити інтернет-газету, до якої мають увійти найважливіші, на думку молодих журналістів, події в області.
Молоді, вони є запалені, вони є, власне, такі в чомусь і максималісти, і дуже вразливі. Тому що, наскільки я так стикаюся з різними такими інформаціями, зворотніми інформаціями з їхнього боку, їх багато чого дратує. В тому, що в нас показують, наприклад, на телебаченні, чим нас годують. І вони хочуть щось зробити інакше.
Участь в проєкті, крім Рівного, бере ще 4 українських міста, і у підсумку буде визначено, де створили найкращу інтернет-газету. Переможці отримують можливість відвідати Варшаву і ознайомитись з роботою польських журналістів. Іван МАРЧУК, Сергій Савта, інформаційна програма «День».